Найбільше щастя для кожного вчителя зустрічати саме такий ювілей і в колі таких учнів, самодостатніх, уже самостверджених, на яких подивиться око і душа, я думаю, що розквітає, радіє і дійсно заряджається, додає сили, енергії зустріти завтрашній день. І сьогодні, шановна Олександра Микитівна, дозвольте з нагоди вашого ювілею зачитати офіційне вітання від Бориспільського міського голови. Він також вчитель і цю професію по-особливому шанує і по-особливому відноситься до всіх вчителів. Шановна Олександра Микитівна, від імені виконавчого комітету Бориспільської міської ради щиро вітаємо і шлемо найкращі побажання з нагоди славного ювілею. Ну, казали сьогодні, що тільки 9 можна називати <laughs> річчя від дня народження. Мудрість визначається не цифрами в день народження. Її завжди видно у вчинках і справах. Багато років свого життя ви присвятили вихованню молодого покоління на посаді вчителя української мови та літератури. Ви і сьогодні є яскравим прикладом для наслідування, взірцем відданості своїй улюбленій справі. Дозвольте низько вклонитися вам за вашу титанічну працю, оптимізм, самовідданість та наполегливість. Ви не просто дарували дітям знання з предмету, а навчали їх жити в суспільстві, робити корисні справи на благо своєї родини, свого міста та країни, бути сильними, мудрими, добрими, щирими. Щиро бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, міцності духу та наснаги для здійснення всього задуманого на довгі-довгі роки. Нехай доля кожного дня дарує вам сили і натхнення, а у всіх починаннях вас супроводжують удача, розуміння, підтримка і любов рідних. З роси вам і води. З повагою, міський голова Анатолій Федорчук. А від себе хочу додати, що професія педагога для мене особлива. У мене перша вчителька була моя мама, царство їй небесне сьогодні. І в свій час я їй присвятила вірш, який хочу зараз подарувати вам.
Спасибо.
Бо думаю, що саме все це думають оці всі учні, які сьогодні зібралися за цим столом.
Яке прекрасне слово «вчитель». Це мудрість цілого життя, дороговказ, творець і вдохновитель. Це сяйво завтрашнього дня. Його тепло дитячі душі гріє, турбота не обійде жодної із них. Він вчить життя любити і мрії найкращі серед всіх земних. Яке величне слово «вчитель», яка безмежна данина йому. Низький уклін тобі, мій покровитель, з ім'ям твоїм я все життя пройду.
Спасибо.
І будьте здорова! Так, ці квіти від вас, вітальна адреса. Начальник управління освіти продовжить мій монолог.
Дійсно, сьогодні, ви знаєте, вам має позаздрити кожен учитель. Позаздрити тому, що не в кожного учителя є така можливість збиратися ось в такому поважному колі.
Не можливість, а що це ж дух, це їхнє життя, це моє життя. Ми єдині. Ой, правда?
Це дуже прекрасно. Тому я й кажу, що сьогодні вам має позаздрити кожен учитель. Вам має позаздрити ще тому, що у ваших учнів є така можливість збиратися. І саме сьогодні є така можливість зібратися на дні народження свого улюбленого учителя. Бачите, ви й сьогодні повчаєте своїх учнів. Я щиро зичу вам ще міцного здоров'я на багато-багато років. Я зичу вам благополуччя. Зичу вам, щоб ще багато-багато років ваші учні мали можливість, бажання і завжди приходили до вас на всі свята, а я вже знаю, що вони вас на всі свята вітають.
Приходить, да.
І не на один ще день народження. А також хочу з задоволенням привітати вашого поважного чоловіка. Бо хто є чоловіком жінки, і, мабуть, не просто жінки, а жінки-учителя знають, що це непроста місія бути чоловіком жінки-учителя.
Большое спасибо за внимание.
За всю ту підтримку, яку він виявляв до вас протягом всіх цих років, дай Боже вам здоров'я міцного на багато років. І дозвольте від міської ради виконавчого комітету ось цей подарунок вручити саме вам, шановний, щоб ви мали таку можливість пригощати свою дружину і всіх гостей, які заходять до вас в вашу домівку, до вашої родини.
Будете наливати собі бальзам здоров'я.
Здоров'я.
Найкращі бажання в цей день посилаємо, низенько вклоняємось, просимо в долі, щоб щастя послала вам, здоров'я доволі. Хай мир і достаток живуть в вашій хаті, хай люди приходять до вас із добром. А в день ювілею всі рідні і учні вас привітають за щедрим столом.
Александр Никитич, значит, с самого начала я хочу, как и наши любимые, так и дорогие, покланяться вам за низко, за то, что вы есть, за то, что вы нас научили, многому научили, за то, что шли по жизни вместе с нами.
Я була така добренька, да? І може через те, оце вони до мене. А я кажу оце Ніні і Вірі, кажу, я, маб, а вони кажуть, ні, ви була і. Ну я ж була, я ж імпульсивна, я була, може, трохи то і зауваження зробила, ну як треба було. А якщо коли кому не так зробила, або десь замість п'ятерки поставила четвірку, то ви пробачте, я вам зараз ставлю 12 усім, 12. Спасибо, Саша. Спасибо.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес.
Да.
На ваших ювілеях всегда так.
Да, наші.
Ти моя дитино, не женися на тій удовиці, бо щастя не буде. Не женися на тій удовиці, бо щастя не буде. Бо вдовине серце, як осіннє сонце, воно світить, світить та не гріє, та й холодом віє. Я не буду повторяти. О, дівоче серце, як весняне сонце, воно хоч і хмарнесеньке, а все ж теплесеньке.